Всім привіт! Думаю, треба надати вам змогу послухати ще один варіант пісні «Рюкзачок», аби відмітити роботу автора. Він постарався, він зробив, трошки там словами погрався, зовсім інший стиль. Дуже гарна інструменталка, дуже гарна. Але мені перший варіант, який більш веселенький, сподобався більше, і я його завантажив відразу. А цей він більш такий, знаєте, похмурий, тобто побачите кантрі-рок, як я його назвав, тобто визначив, може, я десь помиляюсь, я взагалі блюз полюбляю, да? Але тут блюзовий такий кантрі-рок. <laughs> О, а якби було в блюзі, може було б взагалі ідеально. Тобто за темпоритмом оця не така веселенька, вона краще пісня слухається. Але трошки більш песимістичний оцей стиль. Ну, дивіться, це на мій смак, але я хочу, щоб ви оце також знали, що це і такий варіант є. І моя подяка Саші за його роботу. Тобто, дійсно, і вже попрацював, треба його висвітлити. Хай, може, ніхто нічого не побачить, не замітить, як, да, не відмітить. Але робота зроблена і гарна робота. Особливо мені подобається остання третя частина, третина. Остання третина, останній куплет, да, і сама інструменталочка. Ну, клас. Дійсно таке рокове, рокове програш. Ну, послухайте. Середина, вона більш провокаційна, да? Тобто самі слова, вони ну, люди бояться слухати це, бояться, їм краще знаходитись у своїй бульбашці, <laughs> оцієї, да, ментальній, ніж оцю частину, не всю правду, оце частина правди, для когось це правда. Ну, нічого не зробиш. Це життя і це факт. В Україні це так.
Не всі можуть там дихати вільно, не всі. А лише ті, які мають кошти для цього. Все, не буду наговарювати, і так вже багато. Ого, ого, 3 хвилини. Сама пісня стільки не тягне. Так, але треба подивитись, треба послухати. Ну, я хочу її показати, я зобов'язаний її показати. Все, на зв'язку, слава Україні. Ми переможемо.
Моя країна горить, моя країна у війні. Та скільки ж залишилось мені тримати серце на долоні? І немає життя в цій державі, дихати тут так важко. Тож візьму я рюкзачок, закину на плече, піду шукати, де буде краще. Візьму з собою спогади, усі дороги, що вели додому. Візьму молитву на губах, щоб не згубити світі злому. Я вірю в успіх і в себе, вірю, можливості прийдуть, знайдуть мене у натовпі, коли душа не впаде на лід. Візьму я рюкзачок, закину на плече та піду назустріч можливостям. Куди веде цей шлях, мені покаже день, що стане першим кроком до життя. Візьму я рюкзачок, закину на плече і більше не озирнусь назад, бо там, де світ чекає, я зможу далі йти, знайти свій новий старт. Далеко десь Германія, нові дороги, інший світ. І хоч у серці білі лід, я знаю, зможу все здолати. Я лиш людина, що шукає тихий куток для майбуття. І навіть серед чужини я збережу своє життя. Візьму я рюкзачок, закину на плече та піду назустріч можливостям. Хай мрії не мовчать, хай віра не впаде, мене веде дорога крізь туман. Візьму я рюкзачок, закину на плече і знайду свій світ між двох доріг, бо там, де новий шанс, завжди відкриті двері для тих, хто все віддав, але зміг.